Здоровенькі були! Вітаю вас, мої дорогі друзі, яким я з радістю розповідаю про мої рослиночки. Ось і розцвіли дзвіночки. Подивлюся в інтернеті, як їх звати точно. Ось такі красуні. Дуже гарні, дуже. Гарні, гарні. Уже вечір, майже дев'ять годин вечора. Я приїхала пізніше, десь біля четвертої години, щоб полити, бо вдень тут неможливо було бути. Дуже важко, дуже жарко, дуже жарко. В принципі, можна сидіти в спеку в холодочку, але я не витримаю і буду братися щось робити, а це буде дуже, для мене дуже важко. Тому я приїхала пізніше і вже скрізь полила. Правда, виключали світло, насос не качав, і в мене була пауза. Так як завтра передають, пишуть, повідомляють, що буде біля тридцяти шести плюс, тому я сьогодні полила, а завтра буде видно, що будемо робити. Вдруге розцвіли трояндочки на цьому кущику, а там вище мальви перед заходом сонця усміхнені. Прощаються, кажуть мені, на добраніч, іди відпочивай. Чи вони хотять, щоб я йшла відпочивати, чи ні? Але я піду відпочивати, піду робити відео для вас. Вже будете завтра дивитися на мої красунечки. Кому цікаво, це ж таке. Одним подобається одна тема, іншим інша. А ботанікам подобаються рослинки. Ой, смішно.
Стільки в одному на одній гілочці. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість квіток чи сім. Їм же важко стояти на однім, на одній гілці. І ці теж також якийсь такий сорт. Угу. Рум'янок, лікарська ромашка, кажуть, аптечна, дуже пахуча. Сама насівається, не обов'язково. І що ви думаєте, це я привезла колись від мами. І насіяла, і вона собі насівається, насівається, сама собі. Але часто торік в неї було багато, багато-багато тлі на ній. Я не бачила, <laughs> насушила, а потім гощаю людей. Вони кажуть, а там комашки з нею приклеєні до, до квіточок, до цих стебел. Отаке, треба добре дивитися в окулярах. Які фарби перед заходом сонця. Скільки зелені різних відтінків. Дуже гарно. Сонечко зараз піде відпочивати. І ми теж підемо. Помилуємося, помилуємося, полюбуємося і додому, до хати. Ще тільки розквітають квіточки в цій мальві, у цій мальві. Дуже люблю настурцію, дуже люблю настурцію. Її використовують листя в страви, хто любить. А я просто милуюся. А тут лимонного кольору мальви. Ого! І вже хтось їх зробив ажурні листки. Вау, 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 вау. Оце біда. А он місяць молодий на небі, але його вам не видно. А пташка сидить на дроті. Голубка. І зараз пошле мені сигнал на чубок. Ляп-ляпок, мабуть. Отакий кущ мальв. З цього боку вони якісь такі е, ніжні, мало рожевого. А ось на цих, а оці мають рожеве.
Один кущ. Гарний кущ. Ну, календулу насівати не треба. Вона собі росте там, де навіть не посієш. Подібні до ромашок, дрібненькі квіточки, бабуся і мама називали її маруною. Оці квіточки, оці листочки дуже допомагають при проблемах в животику, ну, коли проноси. Тільки треба знати, як заварювати, скільки, і вона допомагає. Бачу, що мої цукінчики, тут кілька корчиків, цукінчиків, кабачків. Коли я забрала звідси оту насіяну, самонасі, самі насіяні, самосійку чері, черешнева, черешневі помідори, листки бідні після них лежали, а зараз так гарно піднялися, усі так тримаються самостійно собі. Молодці, молодці. Завітаємо до нашої палатки. Томат хаус, як тут кажуть, то помідорна хатинка. От. <laughs> Кабачок тягнеться, кабачок тринадцять стільців. Так. Десь я бачила, він ріс. Плід десь бачила. Заховався, зник, а там, там щось росте таке бідненьке. Помідорки. Помідорки є. От. Я їх теж побризкала. Нехай ростуть. Кущ винограду роками тягнеться собі, так? От. А під ним кожен рік хтось інший. Цього року а була аквілегія, вона там під низом зрізана. І цвітуть маргаритки, ромашки. Знову світло-рожева, біло-рожева мальва. Так. І ще одна темненька. Ну, така гарна вишнева. Супер. У мене все для мене супер. А ви коментуйте, хто кому цікаво, звичайно.
Отут під виноградом застеляємо скатерку, достаємо торт, приходить сусід своїм тортом, чи ми свій маємо, кухен кажуть, солодке щось. І п'ємо чай, каву. Гарні мальви під вікном, також маргаритки і відцвівші вже троянди. Одна тільки вирішила мене порадувати. Білосніжні флокси, радію, що политі. А ось тут мікроскопічна фуксія. Вона така малесенька. Купила її на кілька років і не росте велика, якась малесенька, така манюнька. Мальви такого кольору я вже показувала і не раз хвалюся, бо маю чим. Торік в мене було кілька мальвів, такі, такі якісь невзрачні. Вон жук якийсь літає. Шкода, що не можу показати справжніх кольорів, коли сонечко їх освічує західне перед заходом. Які вони гарні. Ну, я того не можу відобразити моєю камерою. Останні промені сонечка і буде вечір, ніч. Ще одна мальва біля грушечки. Навіть кілька грушечок є. Отак. Ви що думаєте, у нас і грушечка є? А за гладіолуси що забула? Ні, ростуть, ростуть і шепочуть. Ростуть і пахнуть. Коли й зацвітуть, мені одна знайома написала, на осінь будуть гладіолуси. Ну так. І навідаємося до малесеньких, з маленьких зерняток, які цього року цвісти не будуть. Але з них ось один. Як він такий великий? Тут було маленьке зернятко. Так йому добре. Ось вони собі ростуть, ростуть понад край стежки.
Видно, видно, як вони ростуть, підростають. Попрос... Запросила одного знайомого, йшов тут біля нас. Я кажу, зайдіть, нарвіть собі червоної смородини. А він прийшов, став своїми гринджолами на ці гладіолуси. Я кажу, подивіться, що ви робите. А що це таке? Я кажу, це квіточки мої, посуньте далі. Отаке буває. Буває. Добрий вечір, мої лілійки. Але оцей патичок, паличка, яка я підтримує, псує весь вигляд. Так негарно. Зате вітер не зламає. Ну так натурально, як воно є. Не прикраса для відео. А є паличка, дивимося з паличкою. Отак. Скрізь полила і малинки вон там по бабоки. Горох сьогодні позривала. Горох уже раптово-раптово став жовтий, дозрілий. І тут маргаритки сусідам роздавала. Хто мав свої, хто купував. А я сусід там далі. Така хороша людина. Я йому дала і червону руту від Людочки давала. Але в нього не прийнялася. А в нас росте, зараз покажу. І вам добрий вечір, мої кохані лілії. Вау, вау, вау. Вони такі величенькі. Ось моя рука. Досить великі, крупненькі. Але так швидко, швидко, швидко я їх полила. Ось такі в них листя. Лілії різних сортів мають різні листя. Це в цих таке листя. І вони ще одна народжують, народилася маленька. Такі вони собі дуже гарні. Трояндочка багато років тут живе. То хворіла, то її листя якесь було погане, то віджила, цвіла, перецвітала. Вже якийсь раз третій, мабуть, цвіте від весни. Зараз покажу вам червону руту із Карпат. Ти признайся мені. Траля-ля-ля-ля-ля-ля. Бачите, в жару, як вона почала листочки в'янути, пелюсточки в неї. А там далі, якщо я пройду, ось одна малесенька, сіяна разом. І таки, така різниця. Ці вже перецвітають, а вона ще тільки підростає.
Червона рута. Добре. Кажу усім квіточкам і моїм друзям до побачення. Пора йти на сідало. Баю, баюшки, баю. Тут червона рута в холодочку якось більш затінена, і в спекотні дні їй тут дуже комфортно. Ну, скажіть, гарно. Ні? Ну, скажіть, яка вона красуня. Дуже люблю, дуже їх люблю. Відвідаю ще, ще раз гляну на помідорчики у відрах. Ростем, ростем, дозріваємо, не в'янемо, тримаємось. Ну, що я скажу, черешневі оці, що я їх пересадила. Вчора мене не було, і було досить жарко, так, спекотно. Вони живі. Ну, як виживуть, то виживуть. Будемо їсти чері, черешні. Усім на добраніч, до слідучого разу. Всього вам найкращого, міцного здоров'я, миру, спокою і злагоди в сім'ях.